Вітаю! На цей раз мова піде про світовий бестселер, книгу Роберта Кійосакі «Багатий тато, бідний тато». Дослухайте до кінця, не пошкодуєте. Отримайте справжню фінансову освіту. Чого батьки вчили вас про життя, гроші та кар'єру? Чи казали вони, що треба ходити до школи, старанно вчитися, а потім знайти хорошу роботу? Напевно, так. До речі, якщо вже ми заговорили про школу, то ось ще одне запитання. Поки ви там навчалися, що ви дізналися про те, як заробляти гроші? Якщо це було щось схоже на більшість шкіл, то відповідь, ймовірно, буде – нічого, нуль, ніщо. Але не варто хвилюватися. Більшість з нас мали такий самий досвід. Але ця інформація існує. Багаті сім'ї передають її з покоління в покоління. Але як отримати до неї доступ? Багаті люди не працюють заради грошей. Перш ніж ми перейдемо до відомих фінансових уроків, ми розповімо вам одну історію. Історію дев'ятирічного Роберта Кійосакі. Роберт і його друг Майк були допитливими хлопцями з великими амбіціями. Коли вони виросли, вони хотіли стати багатими і заробити багато грошей. Але як саме вони збиралися цього досягти, вони не знали. Вони запитали своїх татусів, як їм почати ставати багатими. Ви, мабуть, здогадуєтесь, що відповів добре освічений, але бідний тато Роберта. Йди до школи, вчися і знайди хорошу роботу. Це знайома порада, але вона досить хибна. Іншими словами, бідолашний батько Роберта міг би сказати: «Іди і приєднуйся до щурячих перегонів, нескінченної рутини роботи на всіх, окрім себе». Нам кажуть, що хороша робота веде до багатства, тому ми старанно вчимося в дитинстві і ще старанніше працюємо в дорослому віці. І що в результаті? Ми, можливо, уникаємо бідності, але точно не стаємо багатшими. Іншими словами, багаті люди такі, як батько Майка, багатий тато, який став фінансовим наставником для обох хлопчиків. І що ж запропонував батько Майка? Спочатку нічого. Роберт погодився, але через кілька тижнів недоплати хлопчик повернувся до свого багатого тата, киплячи гнівом і готовий все кинути. «Ти експлуатував мене досить довго», – сказав він, і навіть не дотримався своєї обіцянки. Роберт Кійосакі щойно дізнався, що життя часто штовхає тебе на різні боки, і він дізнався, що робота заради грошей не робить тебе багатим. І ось чому. Багаті люди не працюють заради грошей. Багаті стають багатими, змушуючи свої гроші працювати на них. Замість того, щоб витрачати весь свій дохід на дрібнички та розкіш, вони інвестують його частину в активи різного типу.
А потім, замість того, щоб працювати заради грошей, вони дозволяють своїм активам заробляти гроші для них. Але батько Майка, багатий батько, збирався все це змінити. Одного разу він посадив хлопців і пояснив їм, що багаті купують активи, тоді як бідні купують пасиви, часто помилково вважаючи, що насправді вони купують активи. Насправді, пояснив він, актив – це все, що додає грошей до вашого гаманця. Ця диференціація дуже важлива, і небагато людей розуміють її правильно. Тож давайте розглянемо приклад. Будинок часто вважають активом, чи не так? Але насправді це один з найбільших пасивів, який ви можете мати. Будинок, куплений в іпотеку, працює проти вас двома способами. По-перше, ви гарантовано матимете величезні витрати, які відніматимуться від ваших доходів щомісяця протягом наступних місяців. І це є промовистою ознакою зобов'язань. Багатий тато сформулював урок для двох хлопчиків якомога простіше. Якщо ви хочете бути багатими, все, що вам потрібно зробити, це визначити справжні активи і купити їх. Якщо ж ви витратите своє життя на купівлю зобов'язань, то ніколи не розбагатієте. Зарплата представника середнього класу також повинна покривати подібні витрати, а також зобов'язання, такі як іпотека, позики на навчання, кредитні картки та інші форми заборгованості. Результатом такого реінвестування є те, що їхні доходи знову зростають, а це означає, що багаті люди стають дедалі багатшими. Робіть так, і незабаром ви побачите, що накопичили невеликий статок. Займайтеся своєю справою, заробляйте гроші для себе, а не для роботодавця. На цьому етапі у вас може виникнути бажання заперечити. Ніхто не каже вам кидати роботу, принаймні поки що. Кійосакі наголошує у своєму третьому уроці на важливості займатися власною справою. Це не означає, що ви не повинні втручатися в життя інших людей. Не в цьому контексті. Іншими словами, займатися власним бізнесом означає заробляти гроші через свій портфель активів, а не через просування на роботі, бонуси та підвищення зарплати. Зазвичай вона дає вам певну назву, наприклад, власник ресторану або менеджер з продажу. З іншого боку, ваш бізнес – це те, у що ви інвестуєте час і гроші, щоб примножити свої активи. Його багатий батько, з іншого боку, сказав йому почати купувати активи. Вгадайте, до чиєї поради він прислухався? Правильно, багатого тата. Свій перший бізнес Роберт відкрив у дев'ять років, коли платив сестрі свого друга за те, що вона здавала в оренду комікси дітям по сусідству. Коли він став старшим, він також працював удень. Так Кійосакі навчився займатися власним бізнесом. Звичайно, у нього теж була робота, але те, що зрештою зробило його багатим, це зростання його активів. Звучить досить мило, чи не так? Що ж, якщо ви хочете розбагатіти, прийміть таке ж ставлення. Швидше за все, ваша зарплата не зробить вас по-справжньому багатим, навіть з урахуванням підвищень і бонусів.
Що вона може зробити, так це допомогти вам придбати активи, які збагатять вас. Ви знаєте, що саме. Розуміючи податковий кодекс і правову систему, багаті залишаються на крок попереду систем, покликаних їх стримувати. Він вважав, що це захоплююча історія, але його багатий батько не погоджувався. Для нього Робін Гуд здавався шахраєм. Бачите, багатий тато звинувачував фантазію про Робіна Гуда в тому, що вона надихнула його на створення податкової системи, яку він зневажав, але, як пояснював багатий тато, їм це не вдалося. Багатий тато вважав, що саме середній клас, а не багаті, в кінцевому підсумку несе тягар оподаткування. Багатії були надто розумними та добре оснащеними для цього і ухилялися від сплати податків за допомогою витончених інструментів. Зрештою, корпорація може витрачати долари до сплати податків і оподатковується лише те, що залишається після витрат. З іншого боку, фізичні особи спочатку сплачують податки, і лише потім їм дозволяється витрачати решту. Це важлива відмінність, але це не єдина перевага, яку корпорація пропонує багатіям. Коли ви створюєте корпорацію, вона обмежує суму грошей, яку ви можете втратити, якщо ваше підприємство збанкрутує. Але якщо корпорація збанкрутує і не зможе розрахуватися з кредиторами, ну, власники втрачають свої інвестиції. І все, ніхто не приходить і не забирає їхні особисті речі, ніхто не відбирає їхні будинки. То який же тут урок? А ось який. Розуміючи податковий кодекс і правову систему, багаті залишаються на крок попереду систем, покликаних їх стримувати. Більшість з нас не отримують фінансової освіти. Повернімося до історії Роберта Кійосакі. Вони були присутні на його зустрічах з банкірами, адвокатами та бухгалтерами і дізналися, що означає бути успішним власником бізнесу. В результаті хлопці багато чому навчилися, і навчилися швидко, але незабаром вони почали стикатися з проблемами. Знову і знову їм говорили, що навчання та наполеглива праця природним чином ведуть до успіху та багатства. Думка про те, що фінансова грамотність також може бути важливою, не спадала на думку нікому, окрім багатого тата. Яскравим доказом цього є той факт, що сьогодні навіть старшокласники часто вичерпують кредитні картки. Відсутність підготовки з фінансової розвідки є проблемою не лише для сучасної молоді, а й для високоосвічених дорослих, багато з яких приймають неправильні рішення щодо своїх грошей. У Сполучених Штатах п'ятдесят відсотків робочої сили не мають пенсій.
А зрешти майже сімдесят п'ять — вісімдесят відсотків мають неефективні пенсії. Очевидно, що суспільство залишило нас погано екіпірованими з точки зору фінансових знань. Але фінансова грамотність – це один з ключових уроків Кійосакі. Ви можете почати шлях до особистого багатства в будь-який момент свого життя, але чим раніше ви почнете, тим краще. Очевидно, що якщо ви почнете у двадцять років, то з набагато більшою ймовірністю розбагатієте, ніж якщо почнете у тридцять. По-перше, оцініть свої фінанси. По-друге, поставте перед собою певні цілі. І по-третє, здобути освіту, необхідну для їх досягнення. Давайте розглянемо їх більш детально. На першому етапі чесно оцініть свій поточний фінансовий стан. Пам'ятайте, будьте чесними і не думайте про гроші, яких у вас немає. Після цього можна ставити реалістичні фінансові цілі. Ви можете сказати, що хочете, щоб через п'ять років цей «Мерседес» був у межах вашої досяжності. Гаразд, наступний крок – почати розвивати свій фінансовий інтелект. Вважайте це інвестицією в найбільший актив, який у вас є – ваш розум. Навчіться поводитися з грошима. Наприклад, якщо ви боїтеся отримати відмову, спробуйте короткий час попрацювати в компанії мережевого маркетингу. Ви також можете покращити свою фінансову освіту у вільний час. Записуйтеся на фінансові курси та семінари, читайте книги на цю тему та намагайтеся спілкуватися з експертами. Якщо ви побудуєте свій фінансовий фундамент на цих будівельних блоках, є велика ймовірність, що одного дня ви станете заможним і припаркуєте цей «Мерседес» у своєму гаражі, тому що якщо ви хочете змінити свій поточний фінансовий стан, вам потрібно почати поводитися з фінансами по-іншому. Найбільша зміна, яку вам, скоріш за все, потрібно здійснити, це навчитися ризикувати. У реальному світі часто випереджають не розумні, а сміливі. Чому? Ну, якщо ви не переможете страх, ви дозволите великим можливостям у житті пройти повз вас. Ось чому старанні та розумні люди часто відчувають фінансові труднощі. Страх несхвалення суспільства не дає їм вийти з щурячих перегонів і розбагатіти. Вони не розуміють, що успіх завжди вимагає сміливості. Ось чому фінансову розвідку можна звести до двох ключових складових – знання, звичайно, але також і сміливість. Саме ці два фактори відрізняють багатих від усіх інших. І це урок п'ятий. Вони вміють помічати можливості, знають, як на них реагувати, і мають сміливість йти до кінця.
Збоку здається, що їм просто пощастило, але насправді вони самі створюють свою удачу. Сидячи на ділових зустрічах багатого батька, Роберт і Майк засвоїли урок, якого не змогли дати їм у школі. Коли ви поєднуєте сміливість з фінансовими знаннями, ви можете швидко помічати можливості і використовувати кожну з них по максимуму. Іншими словами, ви можете майже винайти гроші. Гаразд, давайте заглибимося в поняття ризику в цій частині. Що воно означає насправді? Перш за все, ризикувати означає не завжди бути збалансованим і безпечним з вашими грошима, що ви і робите, коли кладете їх на базові чекові та ощадні рахунки в банку. Хоча вони вважаються більш ризикованими, ніж звичайні банківські рахунки, вони мають шанс принести набагато більше багатства. Іноді, як у випадку з акціями, це може статися за дуже короткий проміжок часу. Візьміть, наприклад, нерухомість або так звані сертифікати податкової застави. Відсоткові ставки за сертифікатами податкової застави коливаються від восьми до тридцяти відсотків, набагато вище, ніж нуль цілих двадцять одна відсотка, що було середньою відсотковою ставкою за ощадними рахунками в Америці в дві тисячі тринадцятому році. Наприклад, з акціями завжди є невеликий шанс втратити всі ваші інвестиції. Але якщо ви не ризикуєте, то гарантовано не отримаєте великих прибутків. Отже, ви бачите, що для того, щоб почати отримувати більший дохід, необхідно ризикувати і брати на себе більші ризики, які вони несуть. Не працюйте, щоб заробляти, набагато важливіше працювати, щоб вчитися. До цього часу ми дізналися, що ваші гроші повинні працювати на вас, ми дізналися про фінансову розвідку і зрозуміли, як важливо бути сміливим. Але є ще один важливий урок, який ми повинні засвоїти від багатого тата. Для більшості людей це було б здійсненням мрії, і саме так це бачив його освічений, але бідний батько. Тобто, ми вже знаємо, що бідний тато бачив у надійній кар'єрі та наполегливій праці єдиний вірний шлях до багатства. Але батько не був багатим, і Роберт теж. Його бідний батько був спантеличений, але його багатий батько привітав його. Чому? Не тому, що він заохочував нерозсудливість, а тому, що він точно розумів, що Роберт робить. Він не намагався заробити стабільний заробіток, він намагався вчитися. Його багатий батько втовкмачив йому, що для того, хто хоче заробляти гроші, важливо знати трохи про багато речей. Тому Роберт працював, щоб вчитися, а не просто заробляти. Зрештою, саме для заробляння грошей і були його активи.
Його бідолашний батько не міг цього зрозуміти. Розумієте, він був академічною людиною, розумним і добре освіченим, з докторським ступенем. Його життєвий шлях навчив його, що саме спеціалізація, а не широка база навичок і знань веде до багатства. Так само і лікарі часто прагнуть спеціалізуватися в одній обраній галузі, як от ортопедія чи педіатрія, одразу після закінчення навчання. Для деяких людей така спеціалізація може мати сенс. Однак бідному татові це не допомогло, бо його докторський ступінь не надто збільшив його заробіток. Саме тому він заохочував молодих Роберта і Майка проводити час у різних відділах своєї бізнес-імперії. Згодом вони працювали в ресторанах і будівництві, продажах і маркетингу, бухгалтерії та бронюванні. Ось у чому шостий і останній урок. Працюйте не лише для того, щоб заробляти, набагато важливіше працювати, щоб вчитися. Ось і все, ми підійшли до кінця, розглянувши шість основних уроків з книги Роберта Кійосакі «Багатий тато, бідний тато». Добре, тоді настав час для короткого підсумку. Урок номер один полягав у тому, що багаті не повинні працювати заради грошей. То яка ж альтернатива? Це підводить нас до другого уроку. Вивчайте фінанси, визначайте реальні активи та інвестуйте в них. Робіть це, дотримуючись порад з третього уроку. Зберігайте свою основну роботу, мінімізуйте витрати, але також майте свій бізнес на стороні, щоб заробляти гроші для вас. П'яте правило. Щоб заробляти гроші, потрібна зухвалість. Але якщо вона у вас є, ви можете максимально використовувати життєві можливості і винаходити гроші практично в будь-якій ситуації. І останнє, але не менш важливе правило номер шість – працюйте, щоб вчитися. На цьому все. Сподіваюсь, інформація була корисною. Та якщо тобі сподобався контент, то став вподобайку та підписуйся на канал. Пиши у коментарях власні думки з приводу почутого та ділися посиланням. До нових зустрічей!